Вітаю всіх, продовжую тему відразу, хочу подивитися, аж цікаво. Тому що проживаю в області, де буде лінія бойового зіткнення. Військовий стан знімуть з усієї країни. Військовий стан знімуть з усієї країни. Військовий стан знімуть з усієї країни, так або ні? Дивимось. Ну і дивимось, так або ні. Двійка мечів не визначено, відразу скажу. Невизначеність. Тут варіанти, тупік, двойственна ситуація. Дуже двойственна. Оце про що я казала. Харківщина, ну, ось. От. Там, де є присутність ворога, втрата територій під питанням ці області. Дуже під питанням. Ось. Угу. Тепер питаю напряму. В областях, де буде проходити лінія бойового зіткнення, залишиться військовий стан. В областях, де буде проходити лінія бойового зіткнення, залишиться військовий стан. В областях, де буде проходити лінія бойового зіткнення, залишиться військовий стан. Так, він залишиться. Україна, імператриця, це відповідь так. Він та залишається. Харківщина, ну що мені сказати? Я подивлюсь зараз вас окремо, нас, вас, всіх нас. Всі області передивлятись не буду. Мене цікавить Харків. Це буде прийматись досить швидко. Буде розчарування, звісно, тому що всі чекають, чекають відміну, всі чекають результату. Тобто, розумієте, яка ситуація? Тут буде, на жаль, так. Області з лінією бойового зіткнення будуть такі військові городки. Щось таке, я б це так назвала. Тепер Харківська область. Харківська область. Харківська область. Буде знято військовий стан з Харківської області, коли його відмінять по країні. Буде знято військовий стан з Харківської області, коли його відмінять по країні. Дивимось. Ні. Ні, не буде. Це відповідь ні. Не буде. Не буде. Я хочу, роблю для вас, щоб ви розуміли, що вам, чого готувати, не буде. З нашої області його не знімуть, ви розумієте, як, в якій ми географічній жопі.
І Луганщина, і Білгородщина, і взагалі звіздець. Він надовго. Він у нас надовго, конкретно у нас. Ну і інших, де г- лінія бойового зіткнення. Мене цікавить Харківщина, на прикладі Харківщини відбувається. Тому що війна. Тому що війна не піде з області до кінця, вона не піде. Тому і воно і буде. На жаль. На жаль, так.